Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимось. Попросили подивитися Харківська область, Велика Данилівка та Північна Салтівка. Та? Я так розумію, це мікрорайони в, Харків, в місті Харків. Покажіть, будь ласка, карти. У нас що у нас зараз? двадцять сьоме число, вечір, та? Ну, давайте подивимося з цього моменту, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. З цього моменту по, е, по тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, з цього моменту, з двадцять сьомого вересня е, вечора по тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Велику Данилівку, місто Харків та мікрорайон Харкова, Велика Данилівка та Північна Салтівка, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Велика Данилівка. Загорання йде. Йде загорання. Так, Північна Салтівка. Ракета буде якась до вас летіти, теж десь щось може горіти. Де загорання буде? Ракетний приліт буде Велика Данилівка. Е, ну, дивіться, це або якась велика, ну, якась, якась е, територія. Туз Пентаклі, король Пентаклі, зараз хвилинку. Тут щас, ні, то якась, то якась е, забудова, я так розумію, якісь, е, там, де, ну, житловий квартал. Туз Пентаклі, велика частина, територія, площа забудови мається на увазі. Дивіться, це буде, це буде або одночасно з м, сигналом тривоги, якось так, або буквально одразу після нього. Десятка пентаклів, загроза йде багатоповерхівкам, машинам, авто, буде загора... будуть горіти якісь автомобілі, можуть бути поранені реально та люди, жертви. Карта дежавю, карта е, повтору. Дивіться, тут іде е, пошкодження, ушкодження можуть бути там, де нещодавно у вас були, або десь в минулому, коли були такі, знаєте, часті обстріли, можливо, десь ще раніше, та, якщо там зараз найближчим часом не було. Тобто, коли туди, куди десь раніше були якісь серйозні прильоти, там знов десь туди теж іде загроза. Так, буде інтенсивно працювати П П О.
Магазини, магазини, біля магазинів теж небезпечно, якось місце розрахунку, але тут буде йти збиття, просто уламки можуть падати. Північна Салтівка, що у нас тут йде? Ну, проблеми зі світлом йдуть, колесо фортуни, куди люди приїжджають і від'їжджають. Не знаю, це якісь стоянки, автостанції, автобусні станції, можливо, парковки, парковки біля якихось торгових центрів, розумієте, почта, відділення почти. Коли люди приїжджають за чимось і потім від'їжджають, та? Е, готелі. От, тут буде, туди буде щось направлено, щось летіти, тут іде, ну, тут іде поки що королева мечів, це йде збиття, але при збитті можуть бути уламки, може бути падіння уламків і загорання, і все одно йде карта сили, все одно прильот якийсь буде. Приліт буде, тут йдуть авіаційні бомби, авіаційні бомби, каби, оці, і можуть бути все-таки шестірка пентаклей, там, де там, де люди щось складають, це відділення почти, це ангари, складські приміщення, гаражі, господарчі якісь споруди сюди належать, гуманітарні центри, допомога жінкам, тобто якісь, можливо, по імператриці допомога жінкам, та? Там, де, можливо, жінки ходять десь на облік, стають, центр, знаєте, якби, ну, облік для вагітних жінок, та? Бо імператриця зазвичай це вагітна жінка. От, карта чарівник. Ну, що якісь медичні установи чи заклади теж під загрозою. П'ятірка мечів. Ну, тут іде Архангел Михаїл, тут іде, буде інтенсивно збиватися, але все одно загроза від авіаційних бомб іде, ну, їх ніяк не зіб'єш, їх ніяк не уникнути. Тому такі загроза йде. Ну, по імператриці це переважно та роддоми, це все, що пов'язане з, з дітками, жінками, з материнством. Ну і так само по імператриці ще можуть бути склади з продовольчими продуктами, та, харчові якісь, там, де щось харчове зберігається. Так, десятка жезлів тяжко буде через якісь, дійсно, якесь загорання в Північній Салтівці. Так, приватний сектор йде. Приватний сектор, швидко з тим впорається загоранням. Далі йде збиття, збиття. Ну, давайте по сторонам світу тепер подивимося, куди, в яку частину мікрорайону кожного, та йде найбільша загроза. Пам'ятаємо, що деякі прогнози здійснюються на, на кілька днів пізніше тої дати, на яку ми дивимося, бо для карт час, ну, для карт часу немає, в них все одномоментно. Нам цього не, ну, не збагнути тим, хто, ну, якби не, не займається езотерикою, як це таке може бути, та? Ну, час існує лише для людей, а карти показують просто послід-, послідовність подій, тому ми орієнтуємося приблизно на ту дату, яку ми озвучили, та? Ну, але маємо розуміти, що воно інколи може, знаєте, зміщатися. Все може відбутися і в один день, а все може розтягнутися на, на ті дні, на які ми дивимося, а інколи, знаєте, здійснюється там на два-три дня пізніше. Тому плюс-мінус так собі просто для орієнтиру будете розуміти, в, які, в яку частину згідно сторін світу йде найбільша загроза тих прильотів і проблем.
От. <clears throat> Покажіть, будь ласка, карти. Велика Данилівка, мікрорайон Харкова. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на цей мікрорайон на карті, на карті зверху і розглянути по частинам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину мікрорайону йде найбільша загроза ушкоджень, пошкоджень, внаслідок атаки ворогом, внаслідок воєнних дій. Велика Данилівка, Харків. По тридцяте вересня, з цього моменту приблизно по тридцяте вересня, плюс-мінус, яка йде загроза і куди. Велика Данилівка, північ, Велика Данилівка, південь, захід, схід, центр. Дивіться, північна сторона Велика Данилівка, тут йде загроза вам від авіаційних бомб, від кабів, та? Тобто прильоти, ну, каби тут будуть скидати. Західна частина йде загорання. Може бути внаслідок збиття, може бути внаслідок влучання, але йде, йде загорання якесь, не знаю. Ну, може бути по якійсь іншій причині, розумієте, може просто в людини тьфу-тьфу, щось там, знаєте, як то кажуть, газовий балон якийсь вибухнути. Ну тут йде загорання, західний район йде загорання. Далі воно нам знов вказує на північ. Ну давайте докинемо на північ. Загроза дітям на півночі. Загроза дітям. Далі йде карта ілюзії. Це говорить, що спостереження. Тут будуть ці розвідрони ще сюди посилати. Так, дивимося з вами південь. Велика Данилівка, південна сторона за межами Великої Данилівки, вже за межами мікрорайону, десь іде загорання, десь, десь може бути приліт. Да, тут, тут реально приліт іде, тому що ну, таке потужне загорання буде. Так, дивимося з вами схід, Велика Данилівка, звідти десь будуть летіти ракети, тут іде, ну от іде ракетний приліт. Буде щось повторно будуть відправляти і буде, буде збито. І сам центр погані вісті, та? Ну, іде інтенсивна робота П П О і погані вісті, та? Ну, мабуть, про те, що станеться в східному районі, те, що станеться за межами на півдні, та загорання, приліт, і північна сторона авіаційні бомби. Західна сторона теж, бачите, йде загорання. Ну, це, одним словом, небезпечно, небезпечно. Ну, збиття далі йде. Е, моліться, моліться, ставте захисний купол, уявляйте, уявляйте собі щит над вашим мікрорайоном, від якого відбивається вся та їхня зброя направлена, і хай вертається до них. Хай мої негативні розклади не здійсняться. Пам'ятаємо, що це лише той варіант долі, який на момент розкладу, та, яким, яким все рухається на момент розкладу. Завжди можна спробувати щось змінити своїми молитвами, своєю вірою, своїм зверненням до світлих вищих сил, до Творця, до свого роду.
Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з цього моменту, з вечора двадцять сьомого вересня по тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, мікрорайон Харкова, Північна Салтівка. Покажіть, будь ласка, карти, якщо розглянути його по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, то в яку частину мікрорайону йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії для інфраструктури цього мікрорайону, для мирного населення. Покажіть мені, будь ласка, карти по тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза. Північна Салтівка, північ, Північна Салтівка, не бачу, вам видно, не видно, видно, так? Південь, е, захід, схід, центр. Так, Північна Салтівка, північ. Дивіться, північна сторона мікрорайону Північної Салтівки йде загорання, ушкодження може бути житлових будинків або житлового будинку. Південь. Ну, відбиття йде, будуть збивати. Будуть збивати. Е, так, будуть тут летіти десь ракети е, і шахіди. І ракети, і шахіди будуть збива-, зби-, збивати будуть. Е, потім з часом може бути, не знаю, чи приліт, чи внаслідок просто збиття, ну, можуть бути поранені. Загроза тут та, є, що можуть бути поранені. Відчай, та, нехороші новини, транспорт якийсь може бути ушкоджений. І за межами, дивіться, за межами на південь від Північної Салтівки, від вашого мікрорайону йде якесь загорання, якийсь приліт, загроза дітям там. Далі, на південь будуть так само скидати, десь от туди до вас можуть ці авіаційні бомби, каби скидати. Далі все решта буде П П О збивати. Захід. Захід однозначно, дивіться, західна частина Північна Салтівка, мені, по крайній мірі, так показує. Одна карта йде, яка завжди відіграється у нас як, як захист, та? І друга карта завжди говорить про відбиття, про збиття. Так, тому дивимося з вами схід. Давайте схід. Будуть тут неодноразово звідси щось направляти, леті-, буде летіти через схід, ну, якби, ну, через схід на південь і через схід на, на північ воно показує. І що? Вночі буде якась дуже небезпека, а, розвідрони будуть літати і, і просто шахіди. Йде перехват, але все рівно йде загорання. Не знаю, чи це при збитті буде спричинене загорання, чи це буде приліт, але буде якесь загорання, де східна частина, ага, такий ракетний приліт. Такі ракетні, а хоча по ілюзії може бути, що зіб'ють ракету і просто уламки можуть спричинити загорання. Ви знаєте, може бути, що може і зіб'ють, але все одно загорання якесь іде, східний рай-, східна частина мікрорайону. Давайте центр докинемо. На центр випало захід, ну, погані вісті, та? Захист вищих сил. Тобто центр, Північна Салтівка, йде захист вищих сил.
Вдень, потім що вдень? Десь буде в напрямку на захід, воно там нам вказувало, так, центр на захід якби зміщається. При збитті, вдень при збитті, чи при спробі збити щось, все одно буде спричинене загорання якоїсь будівлі, споруди. Так, при, при збитті. Швидше за все, може, і зіб'ють, але все одно воно спричинить загорання якоїсь будівлі, якоїсь споруди, та, чи щось буде горіти. Ну, ну, або зіб'ють все, щось одне опустять і воно от прилетить. Ну, в будь-якому разі йде руйнація якоїсь будівлі, споруди. Ну, давайте ще раз той захід докинемо. Угу. Бачите, ближче до центру. Тут вказувало нам ближче до заходу, тут вказує ближче до центру. Отже, я так розумію, що якщо взяти мікрорайон сам, то в напрямку з центру до західної частини цього мікрорайону, от десь так в тому проміжку, десь там може бути якесь загорання. Там, де перехват, та, може бути якесь незначне загорання. Ну, все, і бачите, все-таки на дні колоди у нас іде е, оця карта агресії, вогню, тобто вогонь буде і будуть загорання. От, е, хай не здійсниться. Е, відміняю, відміняю, відміняю. Ой, якби ж то, знаєте, в моїх силах було все повністю повідміняти і перенаправити на ворога. На жаль, я не Всевишній, я лише дитя Всевишнього, як і кожен із вас, і ми можемо лише своїм зверненням і вірою в серці звертатися до допомоги вищих сил, допомоги свого роду, щоб нас захистили і відвадили від нас цю біду. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вашу вподобайку. Це оплата е, моєї праці таким чином, та, для взаємообміну енергією між вами. Бо будь-яка праця має бути оплачена. От, тому буду вдячна вам за ваш пальчик вгору. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я завжди повідомляю про виходи нових, нових відео, і де ви завжди можете мені поставити якісь запитання для нових розкладів.